У нас величезний вибір оцинкованої рабиці та ПВХ. Дуже якісна рабиця в ПВХ покритті з загнутими краями. Ось подивіться, поближче показую вам. Вона є у нас з ячейкою 50 на 50, а також 35 на 35 мм. Рабиця в ПВХ у нас може бути різної висоти від 1,20 м до 2 метрів з товщиною 2,5 або 3,5 мм. Ціни на найтоповіші позиції за рулон 10 метрів. З ячейкою 50 на 50, товщиною 2,5 мм, за рулон 10 метрів, висотою метр буде коштувати 512 гривень, висотою 1,20 м 614 гривень і висотою 1,50 м 767 гривень. Якщо товщина проволоки буде 3,5 мм, то ціни такі: висотою 1,20 м 1176 гривень за рулон 10 метрів, висотою 1,50 м 1470 гривень за рулон 10 метрів і 2 метри 1960 гривень за рулон 10 метрів. Також у нас можна придбати всі комплектуючі до сітки рабиці. Це і проволока натяжна, також скоби. Все це ви можете дізнатися у наших менеджерів. Напишіть нам, будь ласка, в приватні повідомлення, і ми допоможемо вам розрахувати кількість та вартість рабиці.